Привіт! Вітаю вас на моєму каналі про флористику. Мене звати Маша Кравченко, і сьогодні наш третій завершальний випуск цієї серії історій з закупівлею квітів і підбору ваз до, власне, створення букету в голландському стилю для дому. Отже, наші квіти вже розпаковані, вони такі вже трішки адаптувались, деякий час полежали в папірі, коли ми приїхали додому. Я завжди так роблю, дати час адаптуватись саме в папірі, і потім вже я все розпакувала. Зараз я підготувала вазу, яку ми обрали. Зараз я наберу сюди свіжу воду, але спочатку, перш ніж набрати воду, я завжди додаю флористичну їжу і роблю саме спочатку з порошку, з Flower Food, а потім додаю воду. Бо якщо спочатку набрати воду, а потім додати порошок, то порошок не так швидко розщіплюється в воді, якщо це зробити навпаки. Обов'язково використовуйте флористичну їжу, будь ласка. Це дійсно допомагає квітам стояти набагато довше і не змінювати воду щодня. Я не знаю, хто ці люди, які міняють воду щодня і підрізають стебла щодня. В мене, наприклад, нема того часу. Я хочу один раз це зробити, отримати насолоду і просто дивитись на ці квіточки у вазі. Я не хочу ще тримати це в голові, що ой-ой-ой, треба поміняти воду. Ну, come on, хто це робить? Я не знаю. Напишіть в коментарях, якщо ви це робите. В мене є порада, не робіть цього, просто використовуйте флористичну їжу, бо в цьому порошку є все необхідне для того, щоб давати живлення квітам. Тут є необхідна кількість сахару, яка розкриває квіти, тут є всі необхідні антибактеріальні засоби, які протидіють розмноженню бактерій у вазі і так далі. Тому зазвичай я воду не міняю протягом тижня. Коли квіти прожили тиждень, тоді я знов міняю воду, насипаю порошочок, і вони ще в мене стоять якихось там 4, 5, 6 днів, залежить від погоди, наскільки тепло і які квіти. Цього порошка вистачає на 1 литр води, але зазвичай тут все написано, тож читайте і використовуйте флористичну їжу. Зараз набираю воду. Зазвичай холодна вода. Всі квіти люблять холодну воду.
Ось так, приблизно на литр. Так, і підготували вазу, підготували розчин, в якому будуть стояти квіти. Мені потрібен тільки секатор. І мені потрібні зачищені квіточки. Але оскільки я буду збирати букет не в руці, а просто вкладати в вазу, то, в принципі, я можу це робити паралельно, тобто зачищати і одразу вставляти. Що важливо на цьому етапі? Ну, по-перше, підбір квітів і, власне, самі квіти. Але якщо ви не дивились перший випуск, де я пояснювала, як саме і які саме квіти обираю я, то обов'язково подивіться перший випуск. Тому зараз не буду про це. А почну, власне, з того, як я збираю букет, на що я звертаю увагу, що я взагалі роблю. Мабуть, що найважливіше в букеті у вазі є пропорція. От правда. Це перше, на що звертають увагу очі, це пропорція. Це відношення висоти квітів до висоти вази. Гармонійна і золота пропорція – це 30% до 70%. Це та сама пропорція 3-5-8, золоте січення. Тобто, якщо в нас квіти достатньо високі, то висота квітів, висота букету буде дорівнювати приблизно. Я без сантиметру, ви теж приблизно. Там, хай буде 2 висоти або 1,7 висоти, там більше, ніж 2, плюс-мінус, але коло двох висот вази. Тобто наша ваза там приблизно 30 см, то висота букету має бути дорівнювати 60 см. А вся довжина композиції має дорівнювати 90 см. Тобто, перше, з чого я починаю створювати букет у вазі, це з пропорції, з того, як я визначаю, яка буде висота нашого букету. Якщо, наприклад, нема високих квіточок, то що? Тоді в нас букет буде дорівнювати половині висоти вази. Тобто навпаки. Тобто букет був десь приблизно отаким, і тут би гарно, наприклад, такі якісь повні квіти круглої форми, але приблизно на отакій висоті. І така, знаєте, шапка повна. От. Але в нас є така висота. Тому, власне, я і починаю з найвисоких таких квітів.
Починаю з них. Таким чином я задаю якби довжину, висоту. І знаєте, що ще важливим є? Коли ми починаємо створювати букет, одразу хочеться, щоб все прям от виглядало так, як має бути вже десь там на середині створення букету чи наприкінці. Але так не буває. Тому ми просто на початку створення букету ми просто набираємо. Як саме? Наприклад, групами. Я дуже люблю починати створення букету від найвисокої довжини і потім, знаєте, так продавлюватись, уходити в глибину самого букету. От, тому і, звичайно, що я використовую принцип групувань, тобто люблю ставити, наприклад, одна квіточка, дві, наступні три, знов одна, дві, три і так далі. І просто набираємо букет. І я роблю це таким чином, щоб кожній квіточці було достатньо місця і достатньо простору для того, щоб вона потім змогла ще більше розкритися і ще більше зайняти місце в вазі. І, наприклад, ось так. Тобто цей сегмент я наповню так і наповнюємо далі. Наприклад, у мене всього дві півонії, тому, мабуть, що одну я поставила так низенько, другу я поставлю трошки вище. Приблизно отак. Тут у мене є лізіантус, я зачищаю усі листочки для того, щоб вся вода і весь розчин йшов саме в бутони, а не підживлював саму зелень, бо зелень все рівно через деякий час, дуже короткий час, буде виглядати, ну, таке собі неживо. От, нам це не треба. Ну, і троянди, і усі, наприклад, круглі форми я люблю групувати. 1, 2. Це якось мені виглядає більш повно. І обожнюю такі, знаєте, квіточки, коли вони трохи криві, косі, це додає більш узорів композиції, більшої виразності. Тому це обов'язково підкреслюю. А ще я зачищаю зелень і для того, щоб уникнути, знаєте, такого візуального сміття, <laughs> коли забагато, знаєте, усього, щоб букет був прозорим. Ну, по суті, це і є одна з таких характеристик голландського букету, це прозорість, коли Кожну квіточку можна продивитись, коли її видно, коли вона лунає, коли її чутно. Тому тут зелень не потрібна, бо букет голландський, він про квіти, він не про зелень. Ось так. Будь-що я буду якось так набирати. Сподіваюсь, мене там видно. <laughs> Дивіться на цей дельфініум. І зверніть також увагу, що на самому стеблі ще дуже багато маленьких бутончиків, які розкриються. І мені також дуже подобається, коли я підбираю квіти. Мені подобається підбирати квіти в різному стані розпуску, обов'язково, щоб букет жив, щоб кожна квіточка розкривалась в своєму стані. І обов'язково беріть якісь такі дуже закриті бутони, якісь розкриті, щоб одразу насолоджуватись букетом. Але комбінуйте от цей період розкриття бутонів від найтаких закритих до таких, як, наприклад, зараз у півонії. Але півонія, вона така, що швидко розпускається в теплі, саме ця коралова. Але ця коралова теж вона буде жити цікаво, цікаве життя, <laughs> бо буде змінювати колір. Від цього лососєвого такого кольору, коралового до лимонного, ну ви знаєте. От, тому це буде класно спостерігати за цією півонією, за трояндами, які будуть розпускатися. Ну і, власне, букет буде жити. І потім ці маленькі квіточки теж будуть розпускатися. Ну, це, так, знаєте, дуже наповнює сенсом букет. Окрім того, що життя швидкоплинне, але ще воно має багато чого, щоб здивувати нас. І я все глибше і глибше пробираюсь до центру букету. От, і просто з насолодою наповнюю його. От, ну і просто пам'ятаємо, що квіти всі мають бути на різних рівнях. Якщо щось поставили високо, то наступне ставимо глибше. І тоді в нас буде динаміка і, власне, об'єм в букеті. Від букету залишаються якісь квіточки. Ну, наприклад, тут мені щось закоротке, але насправді я завжди беру одну-дві квітки для ось такої маленької якоїсь вази. І потім люблю, коли в мене, в принципі, квіти по всій хаті. От, і це я, наприклад, поставлю в ванну кімнату, Або в туалет, або там ще кудись на столики не ставлю, бо в мене маленька дитина і вона все хапає. От, тому безпечне <laughs> місце це буде ванна. От, ну і я дуже люблю, коли щось в мене є квіткове, в принципі, по всій хаті. От, ну і такі залишки просто поставила. Тобто, ну, така форма вази, така ваза теж, мені здається, необхідна для дому, бо для залишків те, що треба. І мені здається, що цей півончик точно розкриється, і це буде вже така супер-міні-композиція, але дуже приємна. І повертаємось до нашого букету. Букет готов, букет зібран. І, в принципі, мені подобається, що у нас вийшло такий літній, яскравий. Як я вже казала, домінантним кольором і температурою в нас є холодно, але завдяки цим півоніям вони так дуже багато беруть на себе уваги, і потім вони стануть лимонними, тому колір букету буде змінюватись, і за цим буде ще більш цікавіше спостерігати. Тож, так, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте лайк, обов'язково діліться їм та підписуйтесь на канал. І зустрінемось в коментарях. Всім пока!